Віднесу на болото тій злій кікіморі, то у вас не буде свята. Як ні? Ви ж сказали, що друзям допомагаєте. Одягаємо! Одягаємо разом!
Мені дуже це подобається. Воно ляльки, вони класно виглядають так.
Моїй доньці дуже не вистачає спілкування з дітками. Дистанційне навчання робить свою справу, тому не вистачає їй спілкування з дітьми. Ми ходимо на танці, ходимо на різні вистави, стараємося водити її почаще.
Чи на свято ви зібрались?
Ми на свято зібралися.
А на яке? А на яке свято? Що дійсно? Оплески мені, оплески. Ой, дякую, дякую, дякую. І потрусили, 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 потрусили. Молодці.
Захід організовано в рамках проєкту «Ти переможець» і для діток, які постраждали від війни. Мета цього заходу – подарувати різдвяну казку. Подарувати різдвяну казку нашим дітям, тому що дійсно зараз дуже нервова атмосфера, але ми маємо триматися, ми маємо якось бодритися і маємо отримувати позитив, щоб негативні емоції просто не зруйнували наші особистості. Наші дітки, вони все розуміють, вони все відчувають.
Діти! О, сердечко, ви такі молодці, ви подобаєтесь.